Вітаю! 1 вересня на календарі. Запрошую провести цей інформаційний день у товаристві Першого Подільського. Вночі Росія випустила по Україні 86 безпілотників. Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. У ніч на 1 вересня Росія атакувала 86 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. За даними командування повітряних сил ЗСУ, збито чи то подавлено 76 ворожих шахедів та дронів-імітаторів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 10 ударних БПЛА на 6 локаціях. Дві людини загинули внаслідок російського обстрілу Пологівського району. Про це повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. У дописі очільника регіону йдеться: росіяни атакували кабами село Омельник, зруйновані будинки. В одному із них загинуло подружжя, 64-річні чоловік та жінка. Підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. За його словами, злочин ретельно підготували, вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Правоохоронці вийшли на прямий слід стрільця за добу після вбивства, через 36 годин затримали. Володимир Зеленський повідомив, що вже є перші свідчення підозрюваного. Слідчі дії тривають. Прощатиметься із Андрієм Парубієм 2 вересня у Львові. Об 12 годині у соборі Святого Юра розпочнеться чин похорону. Орієнтовно о 13:30 на площі Ринок біля ратуші відбудеться загальноміська церемонія прощання. Поховають колишнього голову Верховної Ради України на Личаківському цвинтарі. Відсьогодні представники ТЦК та СП зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери. Запис починатиметься автоматично і триватиме безперервно. Працівникам заборонено видаляти кадри, вимикати камеру, перешкоджати фіксації. Про це раніше повідомляли у Міноборони. Мета такого нововведення – зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників ТЦК. Використання камер допоможе мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. Чемеровецьку громаду сколихнула трагічна звістка. У засвіти пішов військовослужбовець Микола Анатолійович Адамчук, 1972 року народження. Чоловіка мобілізували до лав ЗСУ в квітні 2023 року. Його військова частина брала участь в обороні міста Бахмут та зараз знаходиться на передових позиціях поблизу населеного пункту Крива Лука Донецької області.
В результаті поранення воїн проходив реабілітацію в одному із госпіталів області. 28 серпня на шляху повернення у військову частину його серце перестало битися. Вічна пам'ять та шана захиснику, співчуття рідним. Нетверезий водій скоїв ДТП в Хмельницькому. На перехресті вулиць Прибузька та Кам'янецька сталася автотроща. На місці пригоди патрульні встановили, що водій, керуючи автомобілем «Субару», знехтувавши безпечною швидкістю та дистанцією, зіткнувся із автомобілем «Опель». Під час спілкування з кермувальником правоохоронці помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Інспектори запропонували водієві пройти огляд. Прилад Драгер показав 2,90 проміле, що в понад 14 разів перевищує допустиму норму. На водія інспектори оформили адміністративні матеріали. 1 вересня у місті будуть проводити планові ремонтні роботи на електромережах. Про це повідомляють на сайті акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Тож можливі відключення на кількох десятках вулиць до 17 години. Зокрема, за адресами вулиця Дендропаркова, 1, вулиця Старокостянтинівське шосе 1/1, проспект Миру 1, а також 1А, вулиця Ружичнянська, 1, провулок Серпанковий, 21, 23 та 25, провулок Рибацький, 15/2, вулиця Шостакова, будинок номер 2, 21/1, а також 29/1. І за декількома адресами на вулицях Кам'янецькій, Староміській та провулку Човновий. Із детальнішим переліком адрес можете ознайомитись на сайті товариства чи у телеграм-каналі Першого Подільського. Сьогодні спостерігатиметься мінлива хмарність. Без опадів. Температура по області сягне позначки 31 градус тепла. У Хмельницькому прогріється до 29 градусів. Впродовж дня оперативно розповідатимемо про головні новини країни та області в інформаційних випусках та у соціальних мережах телеканалу. Вдалого початку робочого тижня вам та до зустрічі в етері.